Аби ж ти знала, мамо, що печу я хліб. Уже б сказала, бачиш ти, навчилась, як мішу тісто, наче весь мій рід стоїть навпроти, щоб не журилась. І дід би посміхнувсь, торкнувся б до плеча. Я й знав, що ти в мене найкраща внука. А ну ж, давай скуштуємо отого калача. Побачимо, чи наша то наука. Я хліб печу і згадую їх всіх. І вдячності моєї нема краю. Лиш не скажу, що дома йде війна, а серце від сирени завмирає.